Вітаю всіх, хто приєднався до аудиторії наших шанувальників. Нещодавно Івано-Франківська обласна юнацька бібліотека провела моніторинг «Краща книга року у молоді Прикарпаття». Як виявилося, серед тих книжок, які користуються популярністю серед дітей, є роман Марії Ткачівської «Обережно, діти».
Щорічно наша обласна бібліотека для юнацтва проводить моніторинг рейтингу «Краща книга року у молоді Прикарпаття». Головне завдання і мета моніторингу – донести до молодого покоління зразки, кращі зразки сучасної української та зарубіжної літератури і визначити феномен читання, місце читання серед інших джерел інформації. В моніторингу рейтингу брали участь користувачі Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва та молоді користувачі централізованих бібліотечних систем області. Молодь віддала перевагу сучасній українській літературі і, зокрема, нашим івано-франківським авторам. Серед книг номінантів переможців дві тисячі чотирнадцятого року хотілося би назвати Ольгу Деркачову, Оксану Кузів та Марію Ткачівську з її книгою «Обережно, діти». Цьогорічний моніторинг засвідчив, що молодь наша читає. Ми маємо молоде, читаюче, прихильне до книги покоління.
Марія Романівна Ткачівська, українська письменниця, викладач, науковець, лауреатка премії імені Івана Франка дві тисячі шостого року, премії імені Василя Стефаника дві тисячі десятого. У творчому доробку поетичні збірки «Просвічені силуети», «Переповнений експрес», «Феєрія. День відбілює ніч», «Подарунок від динозавра», роман «Тримай мене, Ковзанко», духовна поезія «Долоні до світла», художні замальовки та есе німецькою мовою «Україна від А до Я». Марія Ткачівська – лауреат конкурсу «Коронація слова». У дві тисячі сьомому році за роман «Тримай мене, Ковзанко», у дві тисячі дванадцятому за дитячий роман «Обережно, діти», у дві тисячі чотирнадцятому році у номінації «Пісенна лірика». Сьогодні письменниця у нас у студії, і ми говоримо про дитинство, юнацтво та літературу. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго вечора.
Чим і як вам вдалося зачепити дітей у своєму романі? Ви були на літературних зустрічах із дітьми та юнацтвом, ви бачили ті очі, які спрямовані на вас, і бачили ті усмішки, коли йшла мова про ваш твір. Чи розказували вам діти, що саме і де саме сподобалося їм у вашому романі?
Дякую. По-перше, ви так зразу гарно спрезентували, що діти задоволені, що в них горіли очі. Насправді воно так і було, на тих, принаймні на тих зустрічах, які, на яких я була присутня. В кожного було різне враження, але те, що я найчастіше чула, о, я бачив себе. Або сьогодні я почула таку в розмові з однією моєю гарною знайомою, таку фразу, що тепер я маю інструкцію для виховання своєї сестрички. Я не хотіла б сказати, що це інструкція, але з другого боку, щось, можливо, є в тому, що діти можуть себе впізнати як і чемними, так і нечемними, такими, якими вони є. Можливо, через те, що воно якось трошечки правдиво збігається з самим життям дитини.
Я дуже люблю читати книжки різних письменників, особливо нашої Івано-Франківської області. Е, я побачила цю книжку в стінах нашої юнацької бібліотеки і захотілося прочитати. Мені дуже сподобалась ця е, письменниця Марія Ткачівська. Е, неодноразово я вже читала її книжки. Е, мені дуже сподобалось в цій книжці, е, як вона, яким чином е, описала ці події. Також дуже сподобалось, е, вразив образ е, Марка. Він дуже допитливий хлопчик, е, цікавий, веселий, е, гарно застосовано, ну, е, гумор. Е, найбільше сподобалось, е, як він перший раз пішов першого вересня до школи. Дуже надзвичайно я сміялась. Е, ну, цікава книжка, раджу е, прочитати.
На мою думку, в неї досить багата уява, адже придумати такі цікаві історії, тим більше про дітей, це досить е, потрібно мати, е, не знаю, дуже, дуже дітей, на саме найперше. І бути дитиною, ви, напевно, швидше всього витворяти такі чуда, які є описані в цій книжці. Мені дуже сподобалось, вона наповнила мене радістю, таким світлим спогадом, адже сама я також родом із села і теж не раз чудила вдома, і мені за це діставалося.
Ой, до цієї книжки можна сказати дуже багато всього, але повністю своє враження не передати. Книжка дуже хороша, по-своєму, можливо, десь дитяча, оскільки розповідається про маленького хлопчика, йому вісім років, ну і там також про його народження, дуже цікаві деталі, дуже все гарно описується. І я хочу порадити всім, е, якщо ви хочете дійсно взяти якісь хороші враження від цієї книжки. Обов'язково її прочитайте. Вона і підходить як і для дорослих, для покращення настрою, так само і для дітей меншого віку. Вона буде досить цікава для прочитання.
Цю книжку мені порекомендувала моя подружка. Вона мені сказала, що вона їй дуже сподобалась, вона є незвичайною, що вона не є такою типовою, та як усі ці підліткові романи інших наших українських авторів. Мені найбільше запам'яталися самі його пригоди в селі. Ось він є хлопчик, який приїхав з міста, він раніше не бачив, можна сказати, села, що є, він не розрізняв тварин. І ось він приїхав в це саме село, і він побачив, от, можна сказати, яке воно життя є, що воно не тільки є в місті, а й за межами його. Ну, цей хлопчик видався мені дуже таким веселим і незвичайним, такий, як пише на книжці. Я знаю, що не можна, але все рівно хочеться.
Коли ви бралися за написання роману, чи була така думка, що ви присвячуєте цю літературну працю комусь конкретно?
В саме яблучко. <laughs> Справа в тому, що я хотіла написати присвяту, але якось, напевно, що спочатку не написала, тепер шкодую. Я б хотіла з задоволенням присвятити це своїм дітям. В першу чергу, мабуть, своєму синові, але коли я це говорю, я розумію, що моя дочка скаже: мам, ну але ж як ти можеш тільки це присвятити синові? Насправді, я просто більше його бачу в цій книжці, ніж свою дочку, тому саме хотіла б з задоволенням присвятити, але я цього не зробила. Хоча я пообіцяла своєму сину, що одну з своїх книг я обов'язково йому присвячу, тобто вже по скрипту. Ось так. Ну, дочці, мабуть, також.
Ви авторка дорослої поезії і прози, і в певний період своєї творчості ви звернулися до дитячої теми і до теми про дитинство. Що вас спонукало це зробити, окрім того, що ви вже сказали, що це могла би чи мала би бути присвята синові, але ж поки творилося це полотно, щось мусило ще лягти в основу вашого творіння?
Напевно, що мені хотілося в першу чергу проекспериментувати, тому що всі книги, які у мене виходили, були цілком різними. В різних ракурсах, в різних жанрах. Якось я так люблю експериментувати, зрештою навіть себе дивувати, мені це дуже подобається. Захотілося мені написати дитячу книжку, мабуть, через те, що хотілося написати книжку для своєї дитини. І тому така ідея виникла, і я її втілила в життя. Але, направду, дорослі книжки писати легше, як дитячі. Написати дитячу книжку завжди відповідальніше. Бо коли ти пишеш дитячу книжку, вона має Подобатися дитині. А нам, ми, дорослі, ліпше знаємо, що нам подобається. Ми ж знаємо з вихованням, з виховання дітей, що діти деколи кажуть, це не буду, це не хочу. От опуститися до того рівня, що вони хочуть і що вони будуть, і що вони не хочуть, але вже з погляду дитини. Ось так от. І тому виникла ця книжка подивитися, що доросла людина може не хотіти очима дитини. І навпаки, що вона може хотіти. Те, що не подобається дорослим, звичайно, що вони не розуміють. І такий конфлікт. Я як доросла і я як дитина. Але це було дуже цікаво.
Мені дуже подобається, коли ви розказуєте про свого головного героя. Ну, це, мабуть, тому що у мене теж є син, і мені це дуже близько і дуже приємно. І от я хочу, щоб цю радість відчули ті люди, котрі нас зараз бачать і котрі нас зараз чують. Послухати про маленького героя, який дуже, насправді, є великим.
Мені навіть важко зараз порівняти мого героя, мого сина із героєм. Чому? Тому що, звичайно, що тут є дуже багато мого сина. Але якщо б я сказала, що це тут тільки він, то це було б якось так трішечки вже перебільшено. Марко, герой моєї книжки, мудрий. Бачите, не можу про свою дитину так сказати. <laughs> Він дуже розумний. Чому не можу? Я, бачите, я перепрошую, чому не можу, тому що кажуть, що мами не мають права хвалити своїх дітей так широкий, на широку публіку, що це, мабуть, не настільки добре було б, але з іншого боку, якщо дитина мудра, ну то про це треба говорити.
Це так українці думають. А взагалі-то знаєте, як кажуть, як в євреїв, що би дитина не витворила, мама чи батько завжди каже, а ти в мене наймудріший, найкращий.
От я своєму синові завжди, я українка, <laughs> але я завжди кажу своєму синові також, що він в мене найкращий і він в мене наймудріший. І тут хлопчик, який не по своїх роках розумний. В якому плані? Тепер діти значно мудріші, ніж ті, які, ну, напевно, що коли я порівнюю з собою, я, звичайно, не можу сказати, які ми були, коли нам було чотири, п'ять, шість, вісім чи десять років, але тепер є більше можливостей для розвитку. Тепер діти мають доступ до інтернету, тепер діти мають можливість краще спілкуватися одні з одними, по-іншому спілкуватися, мають більше можливостей черпати будь-що. Е, як і добре, так і погане, до речі, це також не завжди позитивно, тому що з інтернету можна багато чого начерпати і не такого, де немає контролю, батьки десь можуть бути на кухні чи ще щось.
Я якраз хотіла вас запитати про вульгаризацію, бо це технічний прогрес, це дуже добре, але з цим технічним прогресом скільки проблем з'явилося у відносинах батьки і діти?
Так, так, е, то я так продовжу зараз одне і перейду зразу на, на вульгаризацію. Е, коли ми маємо справу з розумною дитиною, нам її ніколи не треба притлумити. Чому? Та тому що дитина раптом опиняється у постійних рамках. Дитина росте і завжди те не можна, туди не йди, туди не стань. Іде в школу, школа це що? Це є е, постійне оцінювання. Оцінювання поведінки, раптом дитина нечемна, це означає, що вона вже погана. Та чому погана? Вона просто нечемна.
І постійно дотриматися рамок і бути в якомусь такому прокрустовому ложі, це, мабуть, складно. І дитина тоді губиться, і вона втікає. І вона втікає в той інтернет. Там, де немає ось цього оцінювання, ну там є інше, там є бали, хто перший гонки виграв, ну там цілком інше, але там легше це робити. І ось така от батьківська м- опіка, чи надто велика опіка дітьми деколи пере, пере, палицю перегинає, і це трішечки важкувато. І тому для розумної дитини іноді потрібна воля. Якщо вона має ось цю волю, вона може краще себе зреалізовувати, вона може щось собі інше для себе знайти, в тому числі навіть інше захоплення. Стосовно вульгаризації, вульгаризація мене завжди дуже дратує, тому що іноді дорослі навіть підіграють дітям. Тобто, якщо дитина інша щось може зробити не так, от, то це не забороняється. Вульгаризація не можна, ні в якому випадку. Діти багато чого не розуміють. Ми, дорослі, іноді, напевно, що недооцінюємо можливості, можливості дітей точно так само, як ми переоцінюємо можливості дорослих. І ось це недооцінювання дитини, яка може багато чого розуміти навіть без вульгарності, а просто по-людськи, це краще. Тому я категорично проти вульгаризації. Тут нема вульгаризації. <laughs>
У свій час, коли ви були дитиною, що любили читати ви і що формувало вас і ваші літературні смаки?
Я читала казки Андерсена. І я дуже любила Пепі Довгу Панчоху. Я навіть собі аналізувала, чого я любила Пепі Довгу Панчоху. Тому що там було щось таке, що формувало внутрішню впевненість, що люди... дитина може більше. Підняти коня, ну, як це можна підняти коня? От вона піднімала, і все нормально.
Тим більше дівчинка.
Тим більше дівчинка, і все було нормально. Ось це бажання бути сильним, бути впевненим, але не малювати якогось позитивного героя. Не виховання, от Пепі дуже чемна, гарна, та ні, вона звичайна дівчинка. Марко також звичайний хлопчик, в нього немає особливих якихось там, він розумна дитина, але це не означає, що він відмінник, чи що він там дуже все робить так, як має бути. Ні, він абсолютно звичайна дитина, так само, як і Пепі. Я не, ні, ні в якому випадку не порівнюю дві книжки, але пояснюю, чому мені подобається Пепі. Все таки бажання бути дитиною сильною. Мабуть, мені в тому віці хотілося також. І мені це дуже подобалося.
Коли ми з вами були дітьми, ми пригадуємо ті часи. Також серед нас були різні ігри, різні діти, різні вподобання.
вуличні діти, ну всяке було у житті. Але все ж таки більшість дітей любило читати. Більшість дітей знала, що таке бібліотека, більшість дітей знала, що таке заклади культури у такому приємному і доброму розумінні. Сьогодні, бачите, не так уже діти читають. В чому полягає ця проблема і як з цим боротись? І чи варто з цим боротись, чи треба з цим боротись? І ще я хотіла вас запитати таку річ, оскільки ви викладач, у ваших руках також дуже багато молодих людей, юних людей. Вони ще діти, вони тільки-но закінчили школу, вони ще навіть не всі повнолітні, вони потрапляють у сферу вищого навчального закладу, їм доводиться дуже багато читати. Чи люблять ці люди читати, як їм привернути увагу до добротного художнього читання, наукового читання?
Дуже гарно. Стосовно сучасного читання ви кажете, насправді воно так є, що не дуже легко дитину привернути до читання. Чому? Тому що все залежить від виховання. І інший світ, інший щабель розвитку цивілізації. Ми маємо багато техніки. Це те, що дуже цікавить наших дітей. Техніка – це легше. Тепер до чого додумалися діти, вони вмикають і слухають деякі твори. Тобто сприймають на слух. Вони собі щось там роблять, а ну це ще в кращому випадку. Книжка на слух – це прекрасно. Аудіо, мається на увазі аудіокнижки. Але дуже багато відбирають дітей ем, комп'ютери. Вони викрадають в прямому розумінні слова наших дітей від нас соціальні мережі.
Соціальні мережі.
І коли дитина туди потрапляє, вона потрапляє в інший світ. Вона там живе. І вихід з того світу у наш світ – це так складно. Чому? Тому що, знову ж таки, тут дуже багато заборон. У нас багато примусів. Ти, так як я спочатку вже казала, це мусиш, це повинен. А там нема ніякої повинності, там людина вільна, там вона є така, як вона є. Я тільки не пам'ятаю, хтось сказав, якщо ви знаєте, можете мене десь підкоригувати, щойно собі таке згадала, здається, Вольтер, якщо би дитину, дитині дати можливість розвиватися самій такому, якому, такою, якою вона хоче, ми б мали суцільно навколо нас геніїв.
Так, генії, точно.
Так, <laughs> ну я не знаю, про яких ми би мали геніїв, але якось надто сковуємо ми наших дітей. І, можливо, через те вони більше хочуть втекти від читання, від школи. Школи. Читання трішки пов'язано зі школою більше. А в школі багато примусів, так як ми казали. А якщо дитина має можливість вибору менше працювати, втікати в комп'ютер, вона вибирає легший шлях. То для того, щоб вона читала, ви кажете, як дитину повернути до книжки, то я думаю собі, що ні в якому випадку не витягатись в комп'ютера, тому що заборонений плід завжди солодкий. І якщо ми будемо забирати дитину від комп'ютера і скажемо, ти тільки сиди, от читай, бери книжку і ти мусиш, нічого не вийде, бо це знову буде слово «мус». То я собі так думаю, що Напевно, що не альтернатива читання до комп'ютера, а це є як доповнення. Ось на тобі цю книжку. От ти знаєш, ось така от цікава. Спробуй. Але це, напевно, треба робити ще вже не тоді, коли запізно. А, напевно, це починається із читання біля ліжечка дитини. Коли батьки читають, і дитина знає, зараз буде вечір, вона лягає і вона слухає казку. І ось це таке сімейне виховання, ось це таке сімейне тепло, де ти відчуваєш зараз, зараз от воно буде. Ось так як молитва перед сном. Дитина молиться після казки. От, але перед тим має бути казка, дитина чекає. І так само от помаленьку, коли вона вже підростає, ось це тобі книжка, давай я тобі прочитаю. І потім, коли вона вже перший, другий клас, вже, ну, залежно від того, хто скільки слухає казок, скільки вже там їм читають, навіть не обов'язково казки. І потім мама каже, ось тобі книжка, прочитай цю книжку. І так от, напевно, що непомітно це робити, легко. Казати, от я її прочитала. І зрештою самому читати ці книжки. Чому? Тому що якщо батьки не читають книжки, ті, які мають читати діти, ось там може бути та вульгаризація, про яку ви говорили з самого початку. А це вже небезпечно. Є у нас вульгарні книжки, я також знаю. Але, дякувати Богу, небагато. Тому що зараз багато письменників почали писати дитячу літературу. Це прекрасно. Це прекрасно, що є книжка, що дитина має можливість читати. І, можливо, навіть наше, те українське, що пишеться зараз, це, це прекрасно. І ви ще запитували за студентів, перепрошую, бачите, я так в одну сторону тільки пішла. Студенти читають. У нас дуже гарна молодь. Я взагалі в захопленні від наших дітей, не можу ніколи ні одного слова сказати кривдного проти дітей, що у нас погані діти, у нас погана молодь. Читають, як і діти, так і молодь. Просто вони по-іншому читають. Вони читають вибірково, вони мають свої смаки, вони мають тільки виключно свою літературу чи свою уяву. І це, можливо, і добре. Чим менше примусів, ну ми, ну будьмо відверті. Ну якщо нам кажуть, що ми щось мусимо, ну ми ж також не завжди хочемо.
Але мусимо.
Але ну, ми розуміємо, що ми мусимо. Ну, ми розуміємо, що ми мусимо. Але е, напевно, що варто ще таке сказати. Те, що діти вчаться, а вони вчаться на тому, що мусять, що мусять і не мусять, то ми, дорослі, вже давно розуміємо. І якщо ми будемо, знову ж таки, перед собою відвертими, ми багато робимо також помилок. Ми дітям: ти роби так, ти роби так, нам, дякувати Богу, ніхто не вказує, в кращому випадку, так? Деколи вказують. <laughs> Але, напевно, що так легше, коли дитина має собі свої, свій смак, своє уподобання і собі десь щось так може вибрати і читати.
Пані Марії, оскільки вам успішно вдався літературний проект для дітей, котрий ви вже змогли реалізувати, який у вас є задум стосовно дитячої літератури надалі? Чи є такий взагалі задум, чи є ідея, плани?
Я дуже боюся сказати щось таке, що би я могла не виконати. Я вже одного разу сказала, що я напишу продовження, і я направду я почала його писати. Але я перейшла на інші літературні проекти, проекти для дорослих. Один дуже, ну, такий об'ємний проект. Це є авторські афоризми, який складається з однієї книжки авторських афоризмів, і крім того, багато, ну багато, не багато, поки що є ще чотири таких е, наступних, конкретно вже в певних окремих галузях. Ну, наприклад, щоб вже можна було це сказати, це є, наприклад, книжечка ем, «Для вас, гурмани слова», це є афоризми, така велика книжка, і інші «Жінка, королева і колонізаторка», чоловік, підкорювач, ну, таке щось приблизно таке. І тобто воно йде, і я продовжую цей цикл зараз писати, і через те не дуже можу пере, назад перейти до дитячої літератури, але я хочу, я дуже хочу написати продовження. Принаймні продовжити ту частинку, яку я вже написала, а вона вже є. Це так пошепки. <laughs> Ну, ну ось так от, але писати дитячу літературу – це дуже тепло. Ну, направду тепло. От коли ти пишеш дитячу літературу, ти зовсім інакший. Ти дитина, ти бачиш світ кольоровий. Я дуже захоплено пишу дитячу літературу. Ну, я не настільки багато написала, бо дорослі вже записала значно більше, але я відчуваю в собі ось це світло, ті кольори. Тому що якщо дитина не мріє, то воно, то світ чорно-білий, а діти мріють. Тоді відчувається оця така кольоровість, така, така якась піднесеність. Ну, писати для дітей це, це велика нагорода, це... Я дякую Богу, що він мені допомагає в цьому. І дуже-дуже-дуже хочу продовжити.
Такого натхнення, тепла, миру, любові я бажаю вам і тим людям, які нас слухали, які нас бачили щойно. Бажаю, щоб все у вашому житті було так красиво, гармонійно, як ви щойно розказали, і взагалі, якою ви є в житті, щоб все було у нас добре. Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні у нашій студії була письменниця Марія Ткачівська. Ми говорили про дитячу літературу та літературний проект, який присвячений дітям від пані Марії. Бажаємо вам всього найкращого. Сподіваємося, що пані Марія ще прийде до нас у цю студію зі своїми новими книжками. А вам всього найкращого. До зустрічі!
Я гарно дякую також від себе глядачам, слухачам і вам, пані Світлано, за дуже приємне і тепле спілкування. Дякую.